Пане Володимир, слава Україні! Вітаю вас в ефірі Lviv.Media. Дякую, що доєдналися.
Героям слава! Доброго дня.
Пане Володимир, зараз дуже багато говорять про те, що завдяки нашим успіхам на Бахмутському напрямку ми прорвали лінію оборони росіян. Що можете сказати, яка ситуація на Бахмутському напрямку, що вам відомо?
Ну, мені відомо, що взяли Андріївку під повний контроль. Це дуже добре, це дуже високий показник того, що дійсно є успіхи у наших військовослужбовців, у штурмових бригад, які докладають, я думаю, просто титанічних зусиль для того, щоб це відбулося. Я просто пам'ятаю, як Андріївка від нас пішла, це було десь півроку тому. У нас якраз була ротація в зоні, і ми також були на тому напрямку. Це, Бахмутський я маю на увазі. І росіяни дуже довго билися за цей кусок землі, дуже багато там їхніх полягло. І це дуже круто, що ми зараз маємо успіх і забираємо назад наші території. І я думаю, що це свого роду такий маленький, але вже хороший дзвіночок і плацдарм для подальшого наступу і розгрому їхніх сил. Тому що ми можемо бачити, як вони зараз залучають резерви і перекидують їх. І вони їх досить активно використовують. І ще можу сказати таке, що їхні резерви не до кінця готові. Вони можуть бути і не до кінця підготовлені або озброєні по техніці, по зброї. Ну, тобто це нам грає досить круто на руку, я думаю.
А я, коли готувалася до інтерв'ю з вами, я дізналася коротко вашу історію, тому що ви сам з Франківщини і 24 лютого ви стали до лав Сил оборони. Ви пам'ятаєте своє 24 лютого?
Так, пам'ятаю. Це, здається, було 5 або 6 ранку. Я живу на 9-му поверсі дев'ятиповерхівки, і неподалік від мене, там, трохи далі, там військовий аеродром, типу, і туди були прильоти одразу. Там, я не пам'ятаю, скільки їх, можливо, до 5, можливо, менше. І мій будинок просто колихало так, з сторони в сторону. І я підскочив такий, ого, а я вже знав, розумів, що буде війна. І думаю, ну все, почалось. Типу. Позвонив своєму другу і кажу, ну що ти робиш? Він каже, та я в шоці. А в нас отак вікно виглядає, що там уже такий гриб стоїть, так, ну, видно, що воно горить від вибухів. Ми з ним пішли на каву якось і домовились, що ми одразу станемо до лав захисників для того, щоб в подальшому поїхати воювати, боронити Україну і забирати наші території.
А до 24 лютого ким ви були в мирному житті?
Підприємцем я займався виробництвом, у мене було своє виробництво дизайнерських меблів.
В разі чогось ми залишимо ваші контакти, якщо би хтось захотів дизайнерські меблі, то можете до вас звернутися. Я просто це веду в контексті того, тому що зараз дуже активно ведеться в суспільстві обговорення, що хтось до війни не народжений, хтось не військовий, але 24 лютого значна частина суспільства, чоловіків і жінок в тому числі, стали у черги до військкоматів. Чому зараз, на вашу думку, немає цих черг до військкоматів? Чому зараз появилися ті, які не народжені до війни?
Чому добровольці закінчилися?
Ну, скоріш за все, так.
Я декілька маю таких думок, ну, щоб відповісти вам на це питання. Я почну, мабуть, з першої. На початку війни, якщо пам'ятаєте, там всі були такі дуже злагоджені, дуже всі, от в них було прям, вони жили цим, переживали цим, вони розуміли, яку велику біль і взагалі, ну, велику розруху несе ця війна. І той москаль, той окупант, його хотіли всі вбити, вигнати, зробити щось для того, щоб Україну зберегти, наші території, наші будинки, дітей там. А зараз люди живуть, це повсякденне життя, плюс це війна, плюс, я думаю, найбільше їх тяготить та думка, що корупція в нашій державі, різні дурні речі, які роблять посадові особи, певні посадові особи, я думаю, їх вони бентежать, і від цього вони просто ніби відвертаються від війни і думають, що це вже переходить в таку, знаєте, гру, що це ніби не справжня війна, а хтось на цьому заробляє. І, ну, я думаю, що от, навіть волонтери, от можна звернути увагу, також зараз зменшили свою діяльність. На початку їх було стільки, що просто, ну, відбою не було. Вони хотіли допомогти, там люди просто там на вулиці дякували. Я пам'ятаю, як в Київ ми заїхали, то там просто, ну, їдуть машини, і ще перші ці блокпости в Броварах, коли там були війська, майже дійшли. І люди просто віддавали там якісь продукти, ще там щось давали, просто щоб от якось старалися допомогти. А зараз такого вже немає. І основна причина в тому, що в країні не скажу, що нічого не міняється, але якщо і міняється, то все дуже повільно, тому що, ну, я коли перебуваю в зоні виконання і виконую якісь бойові завдання, Бувають моменти, коли ти можеш вийти в інтернет і почитати новини, зв'язатися з рідними, там, сказати, що в тебе все окей. І ви знаєте, коли я читаю новини про те, що там десь в якомусь населеному пункті з населенням, там, не пам'ятаю скільки точно, 10 чи 15 тисяч людей, мер там, чи хто він, хоче за 70 мільйонів зробити якусь бігову доріжку, типу, або хтось хоче купити там слайсери по 150 тисяч в бомбосховище, або барабани, наприклад, які теж коштують там тендера на просто мільйони або сотні мільйонів гривень. Це такі захмарні гроші для наших військовослужбовців. При тому, що вся гіркота в тому, що виділяються кошти з бюджету на військових, але ви подивіться на військових. От просто можна зробити такий соціальний, як це, соціальний
Зріс.
зріз, да. Чи просто попитати в людей на вулиці, отак військових половити, і кількість, який відсоток цих військових, які будуть іти, скажуть, що вони одягнені, наприклад, за кошти там держави, за кошти, які виділяються там військовим на те, щоб купити їм екіпірування якесь певне, чи, ну, спорядження. Все необхідне, що їм потрібно. Розумієте, типу, от одні хочуть купляти барабани в бомбосховище, а інші ніби і б'ються за гроші за те, що вони виділяються військовим, все круто. Типу, але чому військові до сих пір ходять і одягаються за свої власні кошти? Тому що те, що видають, воно в більшості своєму, воно не настільки пригодне до використання. Типу, і люди на це дивляться, і це розуміють, і, можливо, від цього в них пропадає бажання далі підтримувати цю війну, тому що, ну, система така, вона відвертає від себе.
Після 24 лютого ви хоч раз пошкодували про свій вибір?
Жодного разу. Жодного разу. Я хочу продовжувати далі, пробую щось змінити, щось глобальне, можливо. Не знаю, чи вдасться, але, типу, на своєму рівні, де я працюю, мені вдається виконувати всю свою роботу дуже добре. І вона пов'язана з тим, щоб так само зберігати життя людей. І я думаю, що це найкраще, що може бути в такий час в Україні.
Ви командир відділення інструкторів, по суті, ви вчите людей, які прийшли, і які навики, чи навіть не навики, яке бажання має бути в людини, яка йде захищати Україну, щоб не просто перемогти, а й вижити?
Ну, в першу чергу їм потрібно буде вижити, це у нас як фундамент всього. Перемогти то ми переможемо точно. Які бажання?
Чи навики, можливо?
Навички можна всі здобути. Я поїхав на цю війну разом зі своїм другом, з яким я з 5 років там знайомий, і зі своїм рідним братом, який молодший від мене. І ми зовсім були далекі від військової справи, дуже далекі. І ніяк, ну, не мали зовсім ніякого навіть контакту з військовим. Цього всього можна навчитися, головне, щоб було бажання. Щоб було бажання і просто людина має бути вмотивована, заряджена на те, щоб робити щось. І я не говорю про те, що вона має бути заряджена на те, щоб убивати когось. Тому що у військовій справі, у військовому взагалі житті, тут не обов'язково завжди воювати там в окопі, всіх вбивати. Типу, тут дуже багато є різних спеціальностей, як і в житті, повсякденно. І кожен військовослужбовець, він має свою певну роль, свою певну роботу, обов'язки, і він її виконує. Деколи це є щось загальне, деколи якась вузькоспеціалізована робота. І я вважаю, що кожен з них, він якусь свою долю от в цій війні, він її відіграє. І чим більше таких людей, чим більше професіоналів долучається до лав оборони, сил оборони, тим швидше ми переможемо, тим це наближає нас до перемоги. Тому що, ну, ви знаєте, в Україні зараз, ну, проблема взагалі з кадрами кваліфікованими, теж є на це ряд причин. А в армії хотілося б, щоб цих добровольців, цих людей, які дійсно, ну, мотивовані і вони не дурні, щоб їх було більше.
Ви хлопець-підприємець Франківщини, який брав участь в обороні Києва, в зачистці Ірпеня, Бучі, Гостомеля, в Сєвєродонецьку, в боях, в Бахмуті і зараз на Бахмутському напрямку. Що у вас особисто змінила ця повномасштабна війна?
<clears throat> Що змінило? Ну, можливо, москалів більше почав ненавидіти. А так, ну, з моменту вступу в батальйон «Свободу», ну, в мене підвищився мій рівень патріотизму, націоналізму. Хоча я з Франківська, і ви знаєте, в нас це так і так в крові, в генетичному коді прописано. <laughs> Тому я думаю, ну, для мене нічого такого особливо не змінилося. Я завжди мав таку позицію, як і зараз. Тому
На заході України західняки дуже добре знають, на що здатні росіяни, коли приходять своїм чоботом в твій дім. У Львові ще кажуть, що дотепер не висохла бруківка від того, коли останній раз місто було в окупації. І коли бачили кадри звільненої Київщини, розуміли, що це наслідки саме оцього руського міра. Для вас Київщина стала шоком?
Ну, в якійсь певній мірі, да. Ну, я не скажу, що я був, ну, знаєте, що по мені щось змінилось, тому що я і так розумів, на що вони здатні. Я просто колись цікавився, дивився, що вони робили там в Афганістані, в Чечні була війна. І, типу, я бачив таке свавілля і такий хаос, який залишається після руського міра, коли вони йдуть там. Ну, вони ж прийшли з якою ціллю? Спочатку нас звільнити. Ну, від чого нас звільняти? Типу, і от вони прийшли, зробили розруху, все розбомбили, людей повбивали, мирних повбивали, дітей повбивали, всі налякані, всі тікають. Ну, типу, Армагеддон сплошний просто. І питається тоді в цього руського солдата, в чому твоя мотивація взагалі? У нас є мотивація. Ми знаємо, чому ми їх ненавидимо.
Ви згадали про Армагеддон, і зараз, коли ми бачимо кадри, зокрема, зі сходу країни, навіть та сама Андріївка чи Бахмут, це як фільми апокаліпсису, де щось, ну, просто винищена, випалена земля. Як ви це опишете, так? І як ви опишете їхню тактику станом на зараз? Якщо не можемо захопити, зрівняємо з землею?
Так, в них завжди так було. Якщо згадати навіть попередній рік і період там ротації Сєвєродонецька, там точно так же само було, просто, ну, тоді, мені здається, у них було більша кількість снарядів, ніж зараз. Хоча і зараз у них взагалі немає ніякого голоду снарядного. Вони далі все обстрілюють, далі пускають техніку в хід і все зрівнюють. І я не можу сказати, що в них в загальному щось виходить. Це, типу, тактика така. Ну, мені здається, що вони можуть, знаєте, з літака просто трупами закидувати якісь певні там населені пункти, які вони хочуть забрати, тому що приблизно стільки і в них йде втрат на те, щоб взяти якийсь маленький клаптик української землі, вони дуже багато втрачають. І за рахунок того, що в них є оцей великий ресурс, вони можуть собі це дозволити. І там для тих людей, хто каже, що контрнаступ зараз іде повільно, повірте, кожне життя українця, воно на ціну ну, просто не
Більше, ніж золото.
більше, ніж все на світі, тому що це чиясь дитина, в нього є діти, ну, в нього 100% є батьки і, можливо, є діти. І повірте, це ж навіть просто піти забрати якусь посадку, скільки це буде в квадратних метрах, там мінімум 100-200 нехай буде. Це вже великий подвиг і героїзм. Для тих людей, хто це робить, і для тих, хто це виконував і робив, вони це знають. Ну, ті люди, які сидять і там диванні експерти їх зараз називають, вони думають, що це так. По щелчку пальця зробив, пішов, там, віджав, техніка приїхала, там всіх обстріляли, всіх убили, ми пішли, забрали територію. Ніфіга, воно так не працює, типу. Це дуже важко все насправді. І зараз тактика росіян не змінилася по відношенню до наступу, до всіх цих дій, до того, як вони віджимають, як вони стараються там це зробити, ну, по крайній мірі. Ми можемо бачити просто. Вони зосереджують велику кількість резервів, військових, техніки, накопичують снаряди, починають все розбивати, роблять артилерійську підготовку, потім артилерійський супровід там, чи підтримку, да. І потім піхота в декілька ешелонів просто буде газувати на ті позиції, при тому, що вона сама не вмотивована, вона не хоче. Ну, полонені, коли потрапляють в полон, в них ноль мотивації, взагалі ноль. Ну, навіть не порівняти з самим гіршим мобілізованим бійцем українцем. <laughs> Взагалі нуляча мотивація. І я веду до того, що в них є певні ці загранотряди, да? Вони стоять там, їм просто не дають можливості не піти вперед. Їх кидають на м'ясо, вони вмирають і десь, да, десь такий успіх мають, тому що, ну, такої кількості людей в нас немає. Тому що добровольці не приходять. Чому не приходять? Тому що в державі десь відбувається якесь свавілля, і люди бояться просто йти, помирати, бо думають, що там дурні командири, дурні накази, корупція в країні, ну куди я піду воювати, за що?
Наші партнери, наші союзники говорять все активніше про тривалу війну, затяжну війну. В Україні це називають сценарієм Путіна, так, і хоча очевидно, що, напевно, теж десь готуються. Як ви вважаєте, ми готові до тривалої війни затяжної?
Чи ми готові? Ви знаєте, я думаю, що українці – це нація нескорених, і ми готові до будь-якого розвитку подій. Але я би не хотів, щоб ця війна переходила в холодну фазу, а потім заморожувалася. Тому що це буде, ну, це гірше для нас жити в війні. Я би хотів, щоб ми доклали максимально зусиль для того, щоб витіснити ворога з нашої країни, звільнити всі окуповані території і побудувати просто 50-метровий, там, я не знаю, такий паркан, знаєте, з бетона просто між ними. Щоб їх потім, ну, не знаю, або бетоном там залити, або просто, щоб вони ніяк його навіть не перелізли.
Чому цей сценарій поганий для нас? Тому що він буде просто істощать нашу економіку.
Ну, виснажувати економіку, так.
І
І наші людські ресурси.
тому це точно. І підтримка Заходу теж не, знаєте, вона не безкрайня така і не постійна. Тому що їм, якщо щось не сподобається, десь постійно, десь щось може статися, щось ми їм не сподобаємося і все. Типу, не буде снарядів, не буде комплексів, не буде ППО, не буде нічого. Я думаю, що зараз просто в Україні, от, якщо ну, кожна свідома людина, я думаю, це усвідомлює зараз, що потрібно працювати над нашим оборонним комплексом, над нашою оборонною промисловістю. Виготовляти самим зброю, для того, щоб ми були готові працювати автономно, без підтримки Заходу, партнерів, щоб ми могли розвивати економіку свою і щоб ми могли самі виготовлювати зброю. Тому що, ну, москалі, в них це не закінчиться. Навіть якщо ця війна закінчиться нашою перемогою 100%, але навіть якщо вона закінчиться, все одно пройде якісь 50-100 років, вони захочуть знову освободити Київ. І треба їм вже потім, щоб у них взагалі ніколи в житті бажання не було.
Що для вас означає перемога? Тобто, якою ви бачите перемогу?
Для мене перемога – це звільнення всіх наших територій, в першу чергу. В другу чергу, це щоб довбана держава виплачувала нам репарації, або виплатила одразу, або виплачувала протягом десятиліть, можливо, століть. Тому що, ну, скільки життів вона забрала, скільки руйнувань вона завдала державі. Я хотів би, щоб наша держава була вільна, і щоб ми її ще, я і мої діти, там за скільки життя в нас буде, змогли її відбудувати. І щоб, так як зараз, наприклад, наша Україна сильно піарнулась на весь світ, я би хотів, щоб вона після закінчення всіх бойових дій, війни, так само піарнулась, тільки вже зовсім на іншому рівні. Щоб ми показали дійсно, що ми сильна нація, щоб ми відбудували країну. Бо ми можемо це зробити, тому що українці, ну, це не дурні люди, це дуже розумні люди, і вони мають успіх у всіх сферах, у всіх країнах світу. І в спорті, і всюди, і, типу, нам потрібно просто трішечки змінити нашу систему, наш менталітет і Я би хотів, щоб просто було більше націоналістів. Це люди, які дійсно розуміють, чому ми це робимо, чому ми боремось за нашу свободу, за нашу незалежність, для чого ми взагалі повинні залишатися в Україні, працювати на Україну в такий тяжкий час, не виїжджати за кордон кудись, не тікати від цього, а просто, ну, бути мужніми, приймати це, приймати цей негатив, приймати це все, жити в цьому всьому і викарабкуватися з цього всього.
Якщо можна, скажіть, будь ласка, що означає ваш позивний рандеву? Чому саме рандеву? Якщо перекласти з французької, це побачення, зустріч.
Ну, це свого роду така була. Це був жарт, я не пам'ятаю вже, як він виник, десь в розмові, коли ми тільки приїхали до Києва. В мене, мабуть, інший позивний, але типу, вже такий позивний був, він був дуже такий. І ми щось сиділи, сміялись, і так якось вийшло, що ми приїхали, типу, на побачення до... Я коли під'їжджав просто до Києва, там була ситуація така, до Києва рухається 60-кілометрова колона кадирівців з технікою, і ми такі, о, їдемо на рандеву.
Я вас зрозуміла, я вам дякую за інтерв'ю. Я нагадаю, що Володимир Сьомін, позивний рандеву, ми вже знаємо, чому такий позивний, командир відділення інструкторів батальйону «Свобода» бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку. У нас така доволі особиста вийшла розмова на актуальні питання, які зараз багато хто собі ставить. Пане Володимире, я дякую вам, що знайшли час поспілкуватися і дали відповідь на моє запитання.
Дякую і вам. Слава Україні, слава нації.
Смерть ворогам і щось там з Російською Федерацією. <laughs> Дякую вам, щасливо, до зустрічі.